Псалом 99. Господь царює, нехай тремтять народи, Його престол над херувимами, нехай здригається земля. Величний Господь на Сіоні, Він піднесений над усіма народами. Хай славлять Твоє велике ім'я, адже воно грізне і святе. Сильний цар, який любить справедливість, Ти встановив правосуддя, в Якові виявляєш право та справедливість. Звеличуйте Господа Бога нашого, поклоняючися біля підніжжя Його стіп. Святий Він, Мойсей і Аарон серед Його священників, Самуїл серед прикликаючих Його ім'я. Вони волали до Господа, і Він їм відповідав, промовляв до них з хмарного стовпа. Вони дотримувались Його наказів і заповідей, які Він їм давав. Господи, Боже наш, Ти відповідав їм, Боже, Ти був для них Богом прощаючим, хоча й карав за їхні провини. Звеличуйте Господа Бога нашого, поклоняючись на Його святій горі, бо Господь наш Бог святий.